Зараз все в ящик я положу туди до того. Давай зразу сюди його. Откручу все повністю, що там є.
Вадима, ти зверху ваш металом викидаєш?
Да. Все, викидай. Ні, які одрихтуєте. Яка іменно?
А чого ти ви?
Ні, ну може ту ще одрихтує, а ту, оту то металолом то 100%. Давай, чекай. Пошли ще, от куди я поїду бігом.
Чуєш, кришку не
Чому хай кусок цей бампер буде, ма Ну, да, на подпайку.
Та хай буде, може десь на подпайку.
В тебе і так їх.
Та нема, на подпайку десь вона піде, ти поняв? Буде якісь збиті у нас і на подпайку піде.
А ти що ми набрали на 27 тисяч? Ти вже
Борода спаяє. Все, хай буде, Дімон, короче. Оти мусор повикидаю все візьми, бля, да.
Димон, Заниматься.
Викидай на мусор, Дімон.
Бамперами?
Бамперами.
А номера зніми, Дімон, номера зніми візьми.
Тобі блогера дам.
Номера зніми і все. Отак от, а, акуратненько, бо там те ціла, Дімоч.
А чи що, Лерка, що беременна, Діма?
Да, ні.
Що він такий живот наче?
Та вона така є, одіта так просто.
А, ти там знаєш.
Так, знаю, пішов.
Ну, дай сюди, тут документи хороші є.
Да.
Ти кидай, не дайте другого номера.
А другий де номер, Вадька?
А ну от іди, бо я з його цього, ей.
Давай.
Ей,
Все.
чуєш чи ні?
Це отдельно тут воно знімається, Дімон.
Те да, а це.
А це ні-ні-ні, воно м'ясо йде.
Запорожжя це Чуєш, Вадим?
Та акуратно не поламай. А, да, Запорожжя.
Це Запорожжя чи Дніпро?
Да.
АР.
Санта-Фе Запорожжя. Щоб не зашукати зразу мені проще. Як паспорт.
Там закльопочка така, раз, все, бач. Вадька, це наверх положиш, Вадька.
Запорожжя написано.
Оце.
Ну, Запорожжя.
А, воно odламане, Дімон.
Ні, де?
Ось все.
Ну да, це зараз отломано.
Все, нема куска, то смисл нашого нема.
Це тільки це ось.
Да, це тільки це. А, ти це знімай.
Ти побач, напиши.
Да хай буде оце так.
Ну да, хай знімай цей кусок.
Я заховаю ящик собі там.
Може десь воно.
Де закинь туди.
Хай буде, може.
Так, будемо мусор грузити на днях, Дімон. Розберемося Санта-Фе і кукушки в мусор вивозимо. Так, а, іди сюди, Дімич, Діма, іди сюди, Дімончик, іди сюди. Візьми, давай печку розбери цю. І все, ми поїхали. Коротше, я поїхав, так?